Шановні марганчани, у новорічні свята та новорічну ніч співробітники поліції будуть працювати у посиленому режимі несення служби. Будуть залучені додаткові патрулі. Починаючи з 8 години вечора до 5 години ранку, прошу вас, не виходьте на вулицю у зв'язку з комендантською годиною. Проведіть ці свята разом зі своєю сім'єю в кругу близьких друзів. Крім того, хочу зауважити, що заборонено використання будь-якої піротехнічної продукції, а також її продаж.
На період новорічних свят наказом по підприємству встановлено відповідальних осіб зі складу інженерно-технічних працівників, які будуть здійснювати цілодобове чергування і в разі необхідності оперативно організовувати ті чи інші роботи. Крім того, працює аварійна диспетчерська служба, тож в разі виникнення якихось нештатних ситуацій, пов'язаних з благоустроєм міста чи якимись елементами інфраструктури, треба телефонувати за цим номером телефону. Ну і зараз зима, тому, незважаючи на те, чи то свято, чи то робочий день, ми постійно контролюємо стан дорожньої мережі на випадок ожеледиці, і вся спеціалізована техніка, персонал та матеріальний ресурс в постійній готовності.
З 24 лютого ДСНС, територіальний підрозділ ДСНС міста Марганця працює цілодобово, 24 на 7, у постійному режимі бойової готовності. Тому 1 січня, різдвяні свята не будуть у нас виключенням. Тому звертайтеся на лінію 101, ми в посиленому режимі знаходимося всі на своїх місцях. Я як керівник також знаходжусь на своєму місці. Дякую.
Шановні марганчани, Марганецька центральна лікарня працює у штатному режимі. З 1 січня приймальне відділення працює також у штатному режимі цілодобово. Всі чергові лікарі на місці. Тому по необхідності звертайтесь.
Шановні марганчани, Марганецький центр первинної медико-санітарної допомоги в перші дні січня буде працювати в звичайному режимі. Прошу звернути увагу, що в вихідні, субота та неділя, черговий лікар працює до обіду.